Слава Україні! Ну що ж, Одещино, подякуємо нашим хлопцям Сил оборони, перш за все протиповітряної оборони, за знищені 13 ракет над нашим регіоном. Молодці побратими, що тут і казати. Ефективність просто вражає, і це добре. І хотів би додати, що десь там на Запоріжжі знову підграє у росіян. Мелітополь, Токмак, чекаємо, але бойові комарі нам вже інформацію з вами доносять. Сьогодні вражайний день на знищених орків. А що там 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флота? Флот ще є Тихоокеанський, а от бригади морської піхоти немає. Знову буде чергова ротація. А питання тільки в одному, а де наступні будуть гинути? Одні під Києвом, інші під Миколаєвом, а тут уже і під Вугледаром. Намагаєтеся рипнути в Одесу? Ну, це ми знаємо прекрасно. Готуйтеся. Чорне море стане для вас мертвим морем. До речі, кажуть, що там цю бригаду 155 вже перейменують на іншу назву. Бригада імені 155 мертвих морпіхівських голів. Хай буде і так, а ще краще безголових, тому що додому вам повертатися без голови, але у пакетиках. Одещина працювала і працює знову на оборону і продовжує працювати. Кожен з нас має свої завдання. І я впевнений, що ви їх виконуєте на найвищому рівні. Війна триває, і висока ціна за нашу майбутню перемогу і мир. І дякую кожному, хто дотичний до цієї найголовнішої справи нашого життя. Ну і, власне, як завжди, ввечері ми з вами говоримо про людське. Хоча те, що відбувається у нас, це, мабуть, сьогодні найбільше мірило і людського життя, людської долі і людських цінностей. Скільки багато в нас змінилося за цей час 24 лютого. Звичайно, у когось раніше, з 2014 року. Але я впевнений, що звичайні маленькі людські радощі сьогодні викликають у кожного з нас почуття неймовірного щастя. Щастя за те, що ми є українцями. Щастя за те, що можемо боротися і робимо це. Щастя, коли поруч є вірні побратими. І дай Боже, живі рідні і близькі.
Я бажаю кожному з нас сьогодні тихої ночі, наскільки це можливо у воєнний час, світлої ночі, наскільки це можливо у воєнний час. Але кожному з нас я ще й бажаю зміцнення тієї віри, яка є в нас, в Україну, в Збройні сили і в нашу незламну націю. Дякую, низький уклін, що поруч. Слава вам! Смерть ворогам! З будь-якого флоту, з будь-якого російського з'єднання, об'єднання чи підрозділу. Ми переможемо. В цьому жодних сумнівів. Переможемо, щоб посміхнутися і посміхатися заради життя. Тримаємо стрій. Все буде Україна!